Доброго дня малята. Сьогодні до нас на заняття має прийти дівчинка Оленка. Тільки десь вона забарилась. А ось і вона. Оленко, ми тебе вже зачекались. Чому так довго? Привіт, друзі! На вулиці сьогодні дощ. Добре, що я взяла з собою парасольку. Так, діти, зараз настала пізня осінь. Місить все прохолоднішими. Часто йдуть дощі. Погляньте, як вдягнена наша оленка. Вона вдягнена в шапочку, куртку, на ніч обідки, які не пропускають вологу. А також не забула взяти парасольку. В який одяг вдягнута дівчинка. Він відповідає осінній порі, то одяг який? Правильно, осінній. Діти, а який ще може бути одяг? Правильно, зимовий. Весняний літній. Хто сьогодні на занятті ми будемо говорити про одяг. Діти, давайте пригадаємо предмети одягу та які порі року він відповідає. Скільки пір року в нас є? Так, у нас є 4 пори року. Давайте назвемо їх Зима, весна, літо та осінь. У нас є порожні віконечка. Давайте заповнимо їх відповідними речами. Желетка. В яку пору року ми будемо одягати жилетку? Так, коли вже на вулиці досить прохолодно, то це коли молодці, восени. Панамка. Коли ми будемо одягати панамку? Правильно, влітку. Теплий шарф, коли ми одягатимемо правильно взимку, сурочка. Правильно ми будемо одягати її весною. Босоніжки. Правильно діти. Влітку. Туфлі. Правильно, навесні. Плащ. Так, діти, восени. Нам він потрібний. Тепла шапка. Молодці. Коли холодно, морозно, вдягаємо теплі шапочки. Це зима. Шорти. Так, звичайно, це літо. Чобітки із парасолькою. Правильно ми будемо одягати їх восени. Ось такі черевички Теплі. Так, це ми будемо одягати взимку. Кросівки. Правильно, діти, ми їх будемо вдягати навесні. Футболка. Так, Футболки ми вдягаємо влітку. Теплий такий гольф. Так, діти, ми його будемо вдягати зимою. Штани. Ось такі теплі. Правильно будемо вдягати в прохолодну вже пору року восени. І ось така блузка. Так, діти, ми її будемо лягати весною. Молодці! Весь одяг ми розклали відповідно до пір року. Діти, Давайте розділимо наші речі на дві групи одяг та взуття. Пограємо в гру кожні речі своє місце. На полицю ми будемо ставити що? Так, зуття. А до шафи ми будемо вішати що? Молодці. Одяг. Тож розпочнемо. Що це? Так, це туфлі. Куди ми їх будемо ставити? На полицю чи вішати до шафи? Правильно, ми їх будемо ставити на полицю. Що це, діти? Так, це. Блащ, це одяг чи взуття? Молодці, це одяг. Тому його будемо вішати до шафи. Що це? Так, це жилетка. Ми будемо її вішати до шафи чи ставити на полицю. Правильно, ми будемо вішати її до шафи. Тому що це що? Так, це одяг. Що це? Туфлі це одяг чи взуття? Правильно це взуття. То ставимо його куди? Молодці, на полицю. Що це? Чобітки. Ставимо їх на полицю, тому що це правильно взуття. Що це? Штани. Це одяг чи взуття? Молодці. Це одяг. Вішаємо його до шафи. Це кросівки. Це одяг чи взуття? Так, це взуття. Куди піднесемо взуття? Правильно, на полицю. Що це, діти? Сукня. Це одяг чи взуття? Правильно, це одяг. До шафи наша сукня. Що це діти? Так, це черевики. Куди ми поставимо черевики? Правильно, на полицю. Тому що це взуття. Що це діти? Чобітки. Правильно ми їх поставимо на полицю, тому що це взуття. Що це, діти? Так, це сорочка. Сорочку ми повісимо куди? Правильно, до шафи, тому що сорочка це одяг. Всі речі знайшли своє місце. На які групи ми ділили ці речі? Так, на одяг. Та взуття. Діти, давайте допоможемо нашій лялечці зібратися на прогулянку. Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Правильно, діти! Зараз осінь, тому і одяг має бути відповідним. З чого почнемо? Спідничка, шорти чи штани. Правильно, дітки, ми одягнемо їй штани. І що будемо одягати? Футболку, кофту чи теплий світер? Молодці. Ковтинку. Що ми одягатимемо на ножки? Туфлі, червоні чобітки чи коричневі чобітки, які теплі. Так, ми її одягнемо червоні чобітки. Що ще потрібно нашій ляночці? Правильно, пальто. Що ми одягнемо на голівку? Панамку чи шапку? Правильно дітки ми одягнемо шапку. А що ще знадобиться восени? Правильно, дітки, парасолька. А ці всі речі нам не потрібні. Давайте пригадаємо, як потрібно послідовно одягатися на прогулянку. Що ми одягаємо першим? Правильно штани. Наступним. Правильно чобітки. Далі одягаємо пальто. А далі шапку. Якщо більш проходяти.